Game Pass – це одне з найгіршого, що траплялося з ігровою індустрією з часів появи лутбоксів.
Всім привіт, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і я прихворів. Саме тому я ще навіть не починав робити огляд на Кіберпанк Ілюзію Свободи, але залишати вас без мого чудового контенту я не хотів. А тут якраз дружній до мене ютубер Танос, який навіть одного разу мене пропіарив, випустив дуже цікаве відео на своєму ігровому каналі. Тож я пропоную подискутувати, або ж дізнатись, чому Xbox Game Pass насправді не така хороша пропозиція, як нам кажуть. Поїхали!
У мене основна платформа для геймінгу Xbox, мені він подобається. Я користуюся Game Pass теж, і я обожнював його на момент покупки, але не зараз. Після року використання я зрозумів, що політика майків не може працювати коректно, і сама ідея створення ігрового Netflix або Spotify не може бути реалізована так, як про це мріють керівники зеленого гіганта та сам Філ Спенсер. По-перше, через рівень організації самої Microsoft та її рішень за останні роки. Компанія не вміє створювати цікаві сучасні ігри і не має власної філософії. Просто згадайте Halo Infinite, який розроблявся протягом 6 років, мав божевільний бюджет у розмірі 500 мільйонів доларів, і що? Що отримали гравці? А отримали вони пусту дурницю, в якій була жахлива одиночна кампанія. Мультиплеєр оновлювався занадто повільно, через що гра і померла, а провальні продажі гри змусили і зовсім майків заявити, що наступна Halo може стати останньою грою серії. І це після колосального та божевільного успіху другої та третьої частини, коли Call of Duty та Battlefield змінювали дати, щоб не конкурувати з Halo, коли люди брали відпустки, щоб пройти сюжетний режим нової пригоди Мастер Чіфа.
Ну, Halo Infinite справді провалилась, але вона не була такою аж поганою. Я не згоден з тим, що сюжетна кампанія була пустою дурницею. Це була така змога перенести досвід першої Halo на новий лад. І вона була явно краще, ніж Halo 4 чи Halo 5. Хоча з Halo 4 це досить спірно. А його мультиплеєр на 2021 рік був найвідполірованішим мультиплеєром на той момент. Нагадаю, тоді в конкуренції був Battlefield 2042 і Call of Duty Vanguard. Але так, через те, що їх кастомний рушій виявився ще тим шматком лайна, студії треба було кілька місяців, щоб просто додати якийсь новий автомат. Через що мультиплеєр і помер. Проте з часом зараз, кажуть, в ньому досить весело. І хоч в гри не вийшло стати тим хітом, якого всі очікували, проте це непогана гра.
Не хочете про Halo? Окей. Давайте поговоримо про Hellblade 2. Гру, яку розробляють, здається, вже 10 років, і яка досі не має релізного вікна. Але найсмішніше тут інше. Це загалом просто інді, гра Б-класу, яка просто неймовірно красиво виглядає, але по геймплею, де нема жодного розуміння, що нас очікує. Як можна випускати такий проєкт протягом такої кількості часу? Та й скажу від себе, що перша частина була хорошим кіно з чудовим аудіонаповненням, але жахливою грою з примітивним геймплеєм. І чомусь мені здається, що друга частина не буде мати інший вигляд від цього наповнення.
Ну, з Hellblade 2 досить цікавіше, адже ми, по суті, не бачили жодного кадру геймплея. Ми бачили кілька катсцен та й все. Так, перша гра була абсолютно незалежним проектом від Ninja Theory, і геймплей там був нижче середнього. Проте Microsoft її купили скільки, років 4 тому, в них вже абсолютно AAA фінансування, і багато чого може змінитися. Те, що в Hellblade 1 були якісь мінуси, не значить, що Hellblade 2 буде абсолютно такою ж. Звісно, може, Танос і виявиться правим в цьому питанні, проте поки робити висновки занадто рано.
Ну і наостанок, так, наш улюблений S.T.A.L.K.E.R. 2. S.T.A.L.K.E.R. 2 на сьогодні виглядає як кусок лайна, де зброя випить, де монстри мають вигляд персонажів старенької гри Blood, де анімація рухів коцана та дешева, ну і де на презентаціях можна було помітити купу багів та глюків. Microsoft же робить на S.T.A.L.K.E.R. 2 велику ставку і не розуміє, що вийде щось схоже на Redfall, де сама концепція гри та core геймплей погані та не націлені на загального сучасного гравця. S.T.A.L.K.E.R. 2 – це максимально прохідний продукт, який, якби його створювали деви з Малайзії, наприклад, нам би не був цікавий взагалі. Він цікавий тільки через національність компанії, яка його створює. І якщо ви вже хочете написати мені щось про війну і складність розробки, то, будь ласка, скиньте одразу новини про бойові дії у Чехії, або ж той факт, що якось у нас в країні і під час війни працюють далі купа айтішних компаній та девів. Так, і навіть скажу більше, гра повинна була першочергово вийти ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Проте я розумію, куди йдуть всі сили розробників. Ну, не так і просто створювати такі колаби з енергетиками та крутитися на величезних білбордах столиці.
Я згоден, що зі Сталкером все не дуже добре, і я сподіваюся, що українська геймерська ком'юніті зможе закинути ура патріотизм кудись подалі і оцінити гру бодай плюс-мінус об'єктивно на виході. Адже якщо це виявиться якимось забагованим гівном, а всі будуть його хвалити просто, ну бо це ж наше, наше не воняє, то це було би не дуже приємно. І поки так, те, що ми бачили по грі, не дуже вселяє надію. Проте до виходу Stalker 2 лишилося, ну, точно більше року. За цей час можна зробити багато чого. А те, що вони в Чехії і тому на їх розробку нічого не впливає, ну, неправда. Адже, по-перше, навіть переїхати в Чехію з робітниками і всяким спорядженням – це не швидко. А по-друге, багато співробітників GSC відправились якраз таки воювати, і студії треба якось впоратись без них. І хоч поки так, Stalker справді не виглядає як хороша гра, проте а до чого тут це насправді? GSC не є внутрішньою студією Microsoft. Microsoft просто купили тимчасову ексклюзивність Stalker 2 для консолей Xbox і ПК. І та буде максимум там чи на 3, чи на 6 місяців. А тоді вже вони самі вирішуватимуть, чи робити порт на PlayStation чи ні. Отже, менеджмента Xbox це не стосується. Вони можуть хіба що давати добро на перенесення, та й все. Ну і вдарити по шапці, якщо гра не працює. А щодо того, що Stalker 2 цікавий всім чисто через те, що він наш, то, ну, Змушений не погодитись. S.T.A.L.K.E.R. 2 після першого трейлера на E3 2020 року зробив певний бум в інтернеті. І хоч я сам насправді не дуже розумію чому, проте в західному ком'юніті дуже велика зацікавленість в S.T.A.L.K.E.R. 2. Ось, наприклад, на нещодавному Gamescom черги на S.T.A.L.K.E.R. 2 були більшими, ніж на будь-що інше на стенді Microsoft. І при тому ж дуже мала кількість з них спілкувалась українською. Так, можна сказати, що ось вони там просто хочуть підтримати український продукт, бо знають про нас через війну, але, ну, я б не став настільки переоцінювати західного гравця.
Це фундаментальна проблема самої Microsoft, яка не має на меті керувати розробниками та мати рівень якості, якому повинна відповідати будь-яка гра, яка виходить під видавництвом Microsoft. Мати чіткі бюджети, за які не можна виходити, та дедлайни, які не можна порушувати. Шукати щось інноваційне з точки зору геймплея та розповідати цікаві історії, а не просто копіювати механіки з відкритим світом, як у Halo або Gears 5, або ж повторювати одне і те саме, як це робиться з Forza та Forza Motorsport. Ну або ж взагалі творчо ламати розробників та давати їм проєкти, які не підходять для певних досвідів, які не підходять для певного стилю роботи компанії. Так, наприклад, можемо згадати Playground та Fable, а також Arkane та Redfall. Все це неправильно і тільки повторює конкурентів, а не створює щось особисте. Якщо ви не згодні, спробуйте, будь ласка, згадати хоч одну оригінальну та інноваційну, дійсно інноваційну гру з часів виходів Xbox. Xbox One, давайте Xbox One, не навіть не Series.
Ну, окей, як мінімум Hi-Fi Rush, яка буквально вийшла минулого року. Але так, я згоден, що в Microsoft дуже багато ігор не прямо високої якості на даний момент. Проте щодо інноваційності, а хто взагалі робить інноваційні ігри, окрім хіба що якихось Nintendo? От в них так, в них справді багато інновацій. А взяти тих же Sony, звичайні шутери від третьої особи з хованнями в траві, слешери від третьої особи з видом зі спини, копія Assassin's Creed з механіками частково Dark Souls, ну або ж точніше Sekiro, Людина-павук, який є просто відшліфованою грою про Людину-павука, яких було багато. І я обожнюю ігри від Sony, але ну про яку ми інноваційність кажемо взагалі? І те, що Redfall не підходив Arkane, це, ну так, провина Xbox, але не в тому плані, якому подається в відео. Microsoft не прийшов до Arkane, дав їм Redfall і сказав: розробляйте, а сам пішов своїми справами займатись. Ні, Redfall розроблявся Arkane ще до купівлі Bethesda Microsoft. А нагадаю, що Bethesda з ZeniMax були на межі банкрутства, і вони розробляли Redfall як такий проект для мікротранзакцій. І Філ Спенсер з Microsoft просто грали з себе якогось доброго дядечку, який не хоче втручатись в роботу студії. І тоді, як більшість робітників Arkane Сподівались, що Redfall відмінять, Microsoft не хотіла якось міняти їх плани і просто змусила вирізати мікротранзакції, що вже непогано, проте вийшло, що вийшло. А щодо Playground Games і Fable, я не розумію насправді, до чого це тут. Ми бачили один трейлер і наче ж все не так і погано. А загалом Microsoft більше роблять невеличкі проекти. Так, якщо так просто подивитися, то в Sony значно більше блокбастерів, де кожна копійка видна на екрані, шикарна постановка, екшен. Microsoft фінансує абсолютно різні проекти. Приміром, Pentiment від Obsidian, яка є досить крутою, наскільки я знаю, RPG в цікавому візуальному стилі. Чи от другі психонавти, які могли б просто не вийти, якби Microsoft не вклалась. І так, покоління Xbox One Microsoft абсолютно просрала. Проте на даний момент вони досить нормально виправляють репутацію. І багато хто справді замість досить однотипних ексклюзивів PlayStation, де першочергову роль скоріше грає сюжет, виберуть різноманітні ексклюзиви від Microsoft в будь-який день тижня.
І розробники не дуже зацікавлені у виготовленні якісного контенту. Точніше, вони не зацікавлені в переробці та отриманні стресу, коли їх бюджет вже окупився. Ну і додатково ніхто не є чайкою та не спостерігає за якістю цього продукту до його офіційного релізу. Як ще можна пояснити те, що Starfield мав такий дивний вигляд на старті та пустий світ з однотипними асетами та квестами? Як ще пояснити провал Redfall, де світу і не було відкритого, а гра нагадувала якусь мобільну гру по імпакту від стрільби? Як ще можна пояснити Halo Infinite, з якої просто відкрито сміялися увесь інтернет після показу перших геймплейних роликів? Як?
Starfield можна пояснити тим, що це гра від Bethesda. Точніше, так, я не дуже люблю ігри від Bethesda, але в них є багато фанатів. І ну, а яка гра від Bethesda не була дивною на релізі? Я грав в Skyrim VR, що є перевиданням перевидання, і навіть там в мене NPC буває просто плавали переді мною, при тому, що ми були не в воді, звісно. Fallout 4 працював на PlayStation 4 в 15 FPS. І Starfield, навпаки, є найвідполірованішою грою Bethesda за дуже довгий час, з найменшою кількістю багів. Провал Redfall можна пояснити тим, що так, багато співробітників справді просто не хотіли робити цей проект і розроблювали його вже просто, щоб збутись. А перший показ Halo Infinite можна пояснити розробницьким пеклом, яке вже підтверджене. Тобто так, в них не було фінального бачення і т.д. І потім прийшов Джозеф Стейтен, який працював в Bungie ще під час Halo 2 і застав ті самі легендарні кранчі, і виблагав Microsoft ще рік на розробку, під час якого майже повністю перелопатили гру. І вони зробили все, що могли.
Розробники не паряться, вони сидять на ставці, як у нас кажуть, і просто чекають завершення робочого дня. Головне — це підготувати красиве звернення про те, що нам соромно, ми розуміємо гейт, ми все виправимо і так далі. Це не те ж саме, що створювати проєкт, який врятує твою компанію і твоє майбутнє як розробника, яке продасть твої навички і зробить репутацію, при якій твою гру куплять вже набагато більше людей і набагато більше разів за твій минулий проєкт. Тобто це не те ж саме, що робить, наприклад, що робить CD Projekt Red, Respawn Entertainment, Santa Monica, Insomniac. Це не відчувати величезну відповідальність за контроль від видавництва, як це виконано, наприклад, у Sony з її павучками, або ж Nintendo з її Зельдою та Маріо. Ігри Microsoft виконані на колінці та не мають ніякої душі або інноваційності. І знаєте, що найцікавіше? Ядом став сам Game Pass, який не змушує купляти гру, а змушує просто, щоб в неї довго і нудно грали.
Ох. Ну, насправді, думка правильна. Коли твій бюджет окупився до релізу, ти справді не дуже прагнеш виконати свою роботу якомога краще. Проте аргумент з листами вибачення Танос показав 5 листів, з яких всього один від внутрішньої студії Microsoft. Forspoken і порт Last of Us на ПК навіть не виходили на Xbox, і в жодну іншу підписку вони також не входили. А Gollum і Jedi Survivor просто не були в підписці Xbox Game Pass. І тільки Redfall так був в Xbox. І найцікавіше те, що наш приятель наводить приклад студій, яким є що втрачати, CD Projekt Red і Respawn Entertainment, де CD Projekt Red буквально замемились своїми нескінченними листами з вибаченнями, а Respawn цього року випустили абсолютно неоптимізований Jedi Survivor, лист якого був в відео буквально півхвилини тому. І яка б відповідальність не висіла на студії, це абсолютно ніяк не змусить їх випустити нормальний продукт. Он студії, яка розробляла Голум, взагалі закрили зараз. Я впевнений, ставки в них з Голумом були досить високі, але вийшло, що вийшло. Тоді як на Xbox Forza Horizon 5, Forza Motorsport, Halo Infinite, Starfield виходили на Xbox без якихось особливих проблем. Starfield взагалі вийшла першою грою Bethesda, яка стабільно працювала в 30 FPS на консолях. Тож, ну, якийсь контроль якості там є. І тут скоріше Redfall виняток.
Game Pass зараз рятують тільки продукти від Microsoft, яким вже понад 5 років: Gears 5, Minecraft, Quantum Break і так далі. Або ж ігри від інших видавництв, які просто купляються за великі гроші, як от остання Lies of P, наприклад, або Payday 3. Цей шлях не може привести до успіху, бо ти, як компанія, повинен заплатити багато, набагато більше грошей, аніж створити з власними силами, щоб отримати щось для свого сервісу. І витрати у такому випадку вже будуть завжди більше за дохід. Та й гравці теж не хочуть купляти тепер ці ігри, а просто чекають їх у Game Pass.
Ну, я не знаю, може, Танос є якимось інвестором в Microsoft, який безпосередньо отримає вигоду від того, що Game Pass якось буде круто окупатись. Проте, як на мене, гравцю не сильно важливо, скільки там грошей приносить якась підписка. Game Pass – це найвигідніша пропозиція в ігровій індустрії, і мені чесно до лампотури, наскільки це профітно для Microsoft.
У Game Pass нема стабільності, як і у всього ігрового підрозділу Microsoft. А покупці це прекрасно відчувають, а тому і купляють PlayStation або Switch, навіть не дивлячись на те, що ігри там треба саме купляти, а не чекати у власній підписці в день релізу. Саме тому найпопулярніша консоль зараз у Microsoft — це Series S, тому що вона дешева і має Game Pass. Але якщо ви хочете пограти саме в справжні хіти, то купляють PlayStation 5 та Switch.
Ну, тут все залежить від геймера. Якщо тебе цікавлять саме ексклюзиви Nintendo або ж потрібна саме портативна консоль, то альтернатив Nintendo по суті немає. Так, є Steam Deck, але ну, ми зараз про консолі конкретно. Якщо тебе цікавлять ексклюзиви від Sony, а це саме оці конкретні кілька жанрів ігор, то так, ти береш виключно PlayStation. Проте якщо тобі не сильно важливі ці 2-3 гри на рік, то скоріш за все ти підбиратимеш консоль за вигідністю її сервісів. І в такому разі вигідніше, ніж Xbox, не існує. І хоч є ПК, на якому є той самий Game Pass, і ще й Steam з регіональними цінами, проте просто сам ПК значно дорожче. І багато хто просто не можуть дозволити собі купити ігровий ПК. І в такому разі Xbox прекрасна альтернатива.
Ну і також із-за того, що там супер багато ігор, ви перестаєте їх цінувати. Це психологія людини. Коли у вас так багато всього, ви не цінуєте ігри, ви не розумієте їх та просто пожираєте як поганий фастфуд. Що схоже було у нас при піратстві, але ж ті, хто купляли ігри, навпаки, проводили в іграх набагато більше часу та вчилися всім ігровим механікам та фішкам гри, проходили їх набагато дальше або навіть повністю. Це і змушувало нас створювати петиції та очікувати продовження серії, купляти ремастери ігор або просто підтримувати ігрове ком'юніті роками та декадами. А ось чи буду згадувати ту ж Deathloop через 10 років або Ghostwire Tokyo, ну, я не впевнений.
Так, така проблема в ігор справді є. І всі з нею насправді стикались. Особисто в мене це було з моєю прошитою Xbox 360, куди я міг встановлювати по 10 ігор на день, а потім перейшов на PlayStation і смакував кожну гру подовгу. А потім і на PlayStation була своя підписка, і там також багато ігор, на які я навіть чекав знижки. Коли вони з'явились в підписці, я просто не хотів їх завантажувати, бо нащо? Типу, вони нікуди не дінуться, а тут ігор якби багато. Проте, як на мене, це невелика ціна за те, що дає підписка Xbox Game Pass. Наприклад, на консолях немає такої речі, як повернення грошей за покупку. І якщо ти купив якесь неоптимізоване лайно, то, ну, грай в нього або чекай патчів. А Game Pass дає можливість спробувати по підписці, чи подобається тобі гра, і тоді ти можеш її навіть купити. Більше того, зі знижкою.
До того ж, він дає аудиторію іграм, які просто не могли б її знайти інакше. Багато мультиплеєрних проєктів оживають завдяки Game Pass. Багато інді-ігор отримують свою аудиторію завдяки ньому. Також Game Pass спонукає розробників фіксити свої ігри. Приміром, за чутками, те, що нещодавно нарешті нормально запрацювали сервери Titanfall 2, це заслуга Microsoft. Бо вони прийшли до EA і сказали: "Come on, у нас тут мертва гра в Game Pass лежить". Чи от покупка Activision Blizzard. Microsoft майже купила Activision Blizzard, і тут магічним чином на консолях нормально запрацювали сервери до старих Call of Duty. І це прекрасно, багато людей, які грали в Call of Duty Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, ще на своєму Xbox 360, змогли просто встановити ті самі куплені копії ігор і згадати старі часи, бо на ПК там зараз дофігіще читерів. І також Xbox Game Pass допомагає створювати конкуренцію, адже і на PlayStation тепер з'явилась підписка PlayStation Plus Extra і Deluxe, де хоч і немає ігор на релізі, проте також більше 400 ігор, і це класно, що вона є. А якби не Xbox, цього просто би не було. І попрошу не забувати, що хоч справді, коли ти купив повністю гру за свої гроші, ти її цінуєш більше, але є багато людей, хто просто не може купити гру за свої гроші. А всього за 10,99 на місяць можна отримати цілу купу ігор. Як на мене, це досить вигідна пропозиція.
Далі я, чесно, не вважаю, що вихід ігор одночасно на ПК та консолях – це гарна ідея. Як би про це не казали у Microsoft та багато блогерів, ексклюзивність – це прекрасно, бо тільки заради ігор і треба купляти консолі. Якщо ви не згодні, то скажіть, чи не купляють користувачі Switch, коли там виходить новий Маріо, Зельда або Покемони? Чи не хочете ви купити PlayStation 5 та не чекаєте промо, коли там з'являються павучки? А заради чого купляють Microsoft? Заради вікна в Аргентину та Game Pass? Так може краще тоді піратити ці ігри та взагалі не платити гроші? Якщо що, я проти піратства, чесно, але людина шукає там, де вигідніше, а на ПК дуже легко знайти безкоштовні ігри на трекерах. Це набагато простіше, аніж робити все офіційно.
Ну, так, люди купують консолі через їх ексклюзиви. Проте, а чим це добре? Тобто так, я сиджу на PlayStation через те, що там випускається велика кількість класних ігор, в які я ніяк інакше не пограю. А ну, без них взагалі не хочеться. Але це не те, що Sony заслужили мою лояльність і тепер я купую їх платформу. Це можна зрівняти тим, що вони взяли мого кота в заручники і сказали: якщо хочеш бачитись з ним, то, ну, дружи зі мною. Так, може, Xbox тобі подобається більше, проте твій кіт в мене. І ну, це не прикольно. Я не відчуваю якоїсь радості від того, що хтось там на ПК чи Xbox не може пограти в Людину Павука 2. Більше того, я в принципі хотів би пограти в той же Halo Infinite на своїй PlayStation. Але правда в тому, що Sony, по суті, крім ексклюзивності, запропонувати майже немає чого. І саме тому PlayStation на Xbox ніколи не вийдуть, бо тоді PlayStation просто втратить будь-який сенс. Тоді як Xbox підтримує досить сильну конкуренцію, навіть коли в нього майже немає ексклюзивів. А зрівняння з піратством має певну логіку, проте піратство має свої недоліки. Не всі ігри зламуються в перший день релізу, і тим більше багато ігор випускаються зламаними. А граючи на ліцензії, ти оперативно отримуєш патчі в ту ж хвилину, як вони вийшли. Ти маєш доступ до онлайн-серверів і банально отримуєш ігри часто до того, як їх встигнуть зламати. До того ж, ти легально підтримуєш розробників, але витрачаєш в рази менше грошей. Та й про ціни на теперішній ПК давайте не забувати. Як не як в будь-якому разі консоль це точно вигідніше, ну або принаймні дешевше.
І ви думаєте, що покупка Activision щось змінить для Microsoft, так? Та Game Pass в цілому? Та ні, нічого вона не змінить. Так, спочатку буде буст, і це може змусити багатьох гравців у США перейти на сторону Xbox, наприклад. Але згодом все зламається, як завжди ламається у королівстві Microsoft. Просто подивіться, як створюють ігри Ninja Theory, Bethesda або ж Coalition. Ви знаєте ці назви і ці компанії, але скільки вони всі разом випустили ігор за останні 5 років? В той час як Insomniac робить хіти майже кожного року, або ж Santa Monica кожні 4 роки стабільно робить гру на 90 з плюс балів. Через брак контролю та керівництва ігрового підрозділу Майків, Activision так само стане ледачою компанією, яка робить по одній грі у рік з її обсягами і випускає гру на 80 з плюсом балів, десь так.
Ну, як я і казав, і як показав досвід Bethesda, Microsoft не сильно втручається в розробку. Це як і плюсом, так і мінусом. Мінус в тому, що так, багато студій просто б'ють байдики. Але їх б'ють зазвичай ті студії, які і так би били байдики без Microsoft. Тобто Microsoft ніяк їх не підганяє, що погано. Але якщо Activision Blizzard залишиться під керівництвом Бобі Котіка, то тут вже Microsoft хіба що справді треба буде спиняти його, щоб він не робив Call of Duty щороку. І це було б добре. А якщо і ні, то просто нічого не зміниться. І в Game Pass буде стабільно щороку нова Call of Duty на релізі. І замість того, щоб людям платити щоразу $70, щоб просто не відрізатися від нового контенту, вони зможуть просто грати по підписці. І ну, хто б не хотів такого. Потім знову йдуть тези про неприбутковість підписки від Microsoft і зрівнювання з Apple Arcade, і чому Apple Arcade краще, де також є такий аргумент.
От скажіть, коли ви читали останній раз щось погане про ці сервіси мобільного геймінгу? Або інше питання, чи читали ви колись взагалі щось погане про ці сервіси?
І я скажу більше, я взагалі нічого не чув про Apple Arcade за останні роки 3. Хорошого також. Тож, ну, це, як на мене, взагалі не показник.
Ну і це все. Посилання на відео я залишаю в описі, можете поставити йому лайк, можете взагалі там його повністю подивитися, щоб я в нього перегляди не крав, але там вже як хочете. В підсумку можу сказати, що я досі не думаю, що Xbox Game Pass це щось погане. Так, до кожної вигідної пропозиції є обернена сторона монети, яка не настільки хороша, як здавалось би. Але це все ще дуже вигідна пропозиція. І вона корисна не тільки Microsoft, а й всій ігровій індустрії. Банально тепер і на PlayStation є своя підписка. Тож, якщо вам сподобалось відео, можете ставити лайк, підписуватись на канал. І до зустрічі!